Чистий сигнальчик. Зараз спробуємо викопати. Не попадалися сьогодні ж такі чисті сигнали. Та й взагалі коп сьогодні не дуже великий по часу був. Тут незручно. І копати, і знімати. Зараз лопату відставлю. Блін, стабільний, але. Опа. Ложечка. Ще й лопатою стукнув. Зараз спробую вигнути секунду. Трішки вигнув. Протер. Блін, емалі класні. Ці проби, по-моєму. Бля, це, походу, ще й срібна. Шкода лише одне, що стукнув лопатою.